І у другому турі перемога над Скіф СДПУ 2-1. Зараз Голибін вздовж бокової класно проходить, пробиває в підкаті. Намагався. Скажімо так, мабуть, і нема потреби. Зараз Прощенко пробиває з середньої дистанції. Такий момент. Здавалось би, Станіслав Смоляк віддав передачу. Онопко нав'язує боротьбу! І все ж таки Нікіта Сітнер вчасно виходить з воріт, забирає м'яча. Пимоненко розхитує Неліна. І удар в дальній кут, стійка! Чи буде добивання? Заблоковано. Козуб п'ятою на Пимоненка. Той Юрій помиляється зараз. Передача на Довгополова. Класний момент! І Нікіта Сітнер. Довге вкидання на Голибіна. Головою підкоригував зараз 11-й номер. Завдати удару Дмитра. Ще один удар в ближній. Цього разу повз ворота. Контролював матч Cyberion чемпіонату Сумської області з футзалу у вищій лізі між командами LEX VSK-SUMGUMA та командою Агросвіт-СумДУ. Зараз Пимоненко, пас вперед проходить. Курило з розвороту 1-0, друзі! І ось вона. Зв'язка. Юрій Пимоненко віддає одразу пряму вертикальну передачу. Знайти можливість відігратися, але це поки що не на їх користь. Хороша така за бокової для господарів. Пимоненко залишає м'яч для Дмитра Козуба. Козуб на Курило, на випередження грає Нелін. Класний пас на Расторгуєва. Момент забивати треба. І рахунок стає 1-1. Чудова гра, по-перше, ж Андрія Неліна, який зумів на випередження вибити м'яч із-під ніг у Владислава Курило. І класна передача капітана команди. Віддає на Онопка. Артем у боротьбі з трьома гравцями втрачає м'яч. Удар Пимоненка. Заблок браво Костянтин Петухов. Ось зараз. Шевкунов, удар поперечина від Ігора Шевкунова. Багато допомагали собі руками. Кисіль, удар, Петухов на місці. Ще один удар від Торби боротьбу. Удар Голибіна! Сітнер на місці! Рятує зараз свою команду. І тримається за бок. Нікіта навряд чи вже буде. І, друзі, на цьому все. Фінальний свисток фіксує знову арбітри у нас чергову нічию 1-1 між командами Агросвіт, СумДУ, Лекс, VSK Сумгума. У другому таймі голи забивали Владислав Курило, відкрив рахунок і зрівняв Андрій Расторгуєв. Продовжуються емоції обох команд, але потрібно потиснути руки, заспокоїтись, всім видихнути і продовжувати слідкувати за нашим футзалом. Друзі, не вимикайтесь, скоро.